Усім привіт, мене Паша, та сьогодні ми граємо у ем ем два, но в мене новеньке оружие. Я його прям сьогодні купив. Та це лезо серця. Як ви знаєте, я на нього дуже сильно охочусь, а воно просто за двадцять злотих на Алегро появилося. Алегро це е, такий магазинчик польський. Та вони не обманюють, вони серйозно дають вам, що ви хочете. Та мене, та мені, кстати, сама прошка кидає трейд. А, ну це про. Да ні, чел, ну я соглашусь, но не буду здоровий. Він мені провисає. Да мені не надо. Я просто виключу даже трейди, тому що я думаю, багато хто мені буде кидати трейдів. Ось, тому що в мене все ж таки є даже другий розрушитель. Точніше, не розрушитель, а от хрома, це ось цей фанк. Но там кемпер. А ні, це не кемпер. Блин, я попробую, конечно, підняти пістолета. Це як? Це як? А, це, кстати, самий про. Ну, такий пробитець мені не дуже нравиться. В мене є покручу, ось цей помаранчевий та фіолетовий. Блин, він ще виграв. Ладно. Можна потопчити. Бі! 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 Я банка виберу, це гарна карта, як по мені. Ну, блин, там п'ять чоловік! Там п'ять чоловік. А тут три. А може... Я не знаю. А, і, а, В, Е, І, А. Так. Блин, я не виновен. А коли ж я стану вбивцею, щоб протестувати моє лезо серця? Там вже когось вбили?
Це не знакома якась дівчинка. Ну це не вона точно, тому що там шериф вже стріляє. Це ось ця! Вона джампер, як я. Може, я свою девушку знайшов яку? Не знаю. Оу, є! Project Five! Так, а це що? Це челик? А це що? За чоловіка? А це що за бірі бубі бубі? А це що за лодочка? То. Милая? А ти запис первый? Ем, yes. Та блин, я не виновні. Я хотів, що вбивцею стати. Так. Блин. Блин. Хто вбивця? Хто вбивця? Так, ніхто на кого поки що не вбиває. А! Це було трішечки страшно, тому що це її гри нікому не можна довіряти. Так, ладно, я поки що буду збирати монетки, тому що в мене дуже багато монеток. Та я... Оно, дівчинка!
То я б хотів би собі якусь способність сильну дуже. Вона що, ну що не вміє кидати? А де шериф? А, ось і ця дівчинка шериф. Блин! Ага. А? Це джампер проти Це джамперша проти джампера. Ось якщо б вона просто ходила, я б її давно вбив. Ура! Я її застрелив. Oh, yes, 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 do my hands, hands, hands. Це було складно. А що зараз я буду вбивцею. Так, тут у нас Тарзан, Тарас, ну якийсь, не знаю. Ну, в нього нічого інтересного нема. Та блин, чому я не виновен? У мене було двадцять два відсотки на вбивцю. Я подозрительна, кстати. Вона дуже подозрительна. А! Обалдеть, Робукс! Із інтерес. Я зараз чуть не вийшов. В мене тільки одна сама базова способність. Ось, тому я б хотіла би якусь способність прикольну. І в мене, звісно, хватає на ось цю прикольну е, штуку. Е, піддивиться нож на пістолет, но блин, мені не нравиться, що типу ти не можеш протестувати свій ніж гарний. А тільки пістолет. І то, може, він, типу, не новенький. Ось. А я хотів би призрака, щоб, типу, тебе ніхто не бачив. Ось це імба способність.
А тут к нам якась акція. Ну, в неї теж нічого нема. Скільки в мене, виходить, на цьому сервері щось нормальне є. Е, дуже хороше, це лезо серця, два хроматичних, два типу е, видящих ось всіх, е, та один револьєр гарненький. Ну, та ця дівчинка виграла. Де, що тут робити? Я і таки, таки, так. Привіт. І ти, і ти, і, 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 і ти, to be, to be, to get, to get, to over here, to do, to see, to study what you do, the to to be, to do, to hot, to hit, to want, to get, what to spend together, dance, every night, to get, night, to get, night here, to get every time, Я не знаю, що я зараз сказав. Ну, це було щось. О, що це? Що це за піраміда Хеопса була? Буде. Носиться так, як башені, як будто. Тут нам якийсь чоловік зайшов, та в нього теж нічого немає. Що це за такий сервер? Ось тут, кстати, дуже багато монет, тому я в цьому місті, напевно, остануся, тому що тут дуже багато монет. А я забираю монети. Так, ось цю забрати. Ось ця дівчинка, мені кажеться, вона е, обична буде. Тут вентиляція. Я її, чесно, ніколи не бачив. Ого, вентиляція.
Так. А! Це вбивця! Я спочатку не замітив. Блин. А чому нас так мало стало на сервері? Ладно. Ой! <laughs> Та сразу дуже багато зайшли. Обалдеть. І ще теж іспугався, коли зразу так багато зайшло челіків. У нас якась прошка непонятна з непонятним скіном, та в неї тільки пламя свечі. Ну, я розумію, це хоча б єдине нормальна така оружие. Ну, блин, це якийсь нубський сервер. Ну, серйозно. Тому що саме круте, це саме прошка, це типу пламя свечі. А це якась ата буде. Коли ж я стану вже вбивцею? Я собі один рівень даже встиг нафармити. Та я ще не став я вбивцею. Всі картки просто невиновного. Ну чи один раз героя. Гер- Герой це, типу, той, хто якби спасає у нас до черева. Та я походу опять! Походу, це невезучий сервер. Давайте перейдемо, коли ця картка закінчиться. Якщо наступний я не стану вбивцею, тоді я просто відключаюся від цього сервера та буду на е, іншому грати, щоб просто якби того стати вбивцею, якщо це, якщо мені повезе. Тому що мені треба іспитати лезо серця. Так, вже когось вбили. Це ось ось. Ну, конечно же, я перезаходжу на інший сервер. О, це до Матвій зайшов. Ладно.
Так. І що тут саме игрушка? Ну, нічого. Та ось і тут, я думаю, ми будемо закінчувати це відео. Тож поставте свою вподобайку та підпишіться на мій канал. Та усім bye-bye! Bye-bye! Goodbye!